Як тільки трошки засніжило Україну, як тільки почався перший справжній морозець, квадроциклісти почали цікавитися шинами, які менше ковзають по ожеледиці, які краще їдуть по снігу. І відповідно серед наших відправок сьогодні немає ні однієї твердої чи дубової такої пластмасової шини. Всі шини, які сьогодні замовляють, м'якенькі, по-справжньому резинові та еластичні. Чи то будь обор Кіпрес, чи то будь обор Ripple, чи то CST Abus, всі вони дуже м'якенькі, надзвичайно еластичні, надзвичайно якісні. Воно й не дивно, тому що, щоб нормально їхати по слизькому, по снігу, по льоду, нам потрібні дійсно м'які шини, які не твердіють і не дубіють в мороз взимку. Якщо, друзі, і вам потрібна консультація з питань вибору шин, які підходять для зимових умов, сміливо телефонуйте до нас, ми відповімо на самі каверзні ваші запитання.